Привіт всім! Ну що ж, літо закінчилося і прийшов час розповісти, що ми читали з дітьми літом дві тисячі сімнадцятого року. І зараз я вам все покажу і розкажу. Читаємо постійно. Це або я читаю перед сном обов'язково дітям, або двоє старших синів читають вже самостійно. Ці книги я об'єдную і наприкінці або на початку наступного сезону розповідаю, що ж ми читали. І це відео не буде винятком, це продовження рубрики прочитаного, прочитаного за літо. І перше, про що я скажу, це книга Туве Янсон «Країна мумітролів». Це перший том від видавництва Старого Лева. Взагалі в них три, тритомник вийшов. Всі ці три книги в нас є. Поки що ми прочитали лише одну, точніше я читала дітям перед сном протягом літа. Не пам'ятаю, скільки часу це в нас зайняло, але, здається, не менше трьох тижнів, досить довго. Тим не менше, ті історії, які нам пропонує письменниця Туве Янсон, взагалі видатна фінська казкарка, дитяч, дитяча письменниця, і її книги про країну мумітролів, про вигаданих таких істот, як мумітролі, відома на весь світ, перекладено багатьма мовами, вважається класикою і мастрідом для всіх дітей. Для самостійного читання, наскільки я знаю, ця книга рекомендована від десяти років. Але, тим не менше, діти мої молодші за десять років, але вони дуже полюбили цю країну, цих істот і мумітролі, мумітролі взагалі постійно чекали вечора, коли ми будемо продовжувати. Ми почали вже другий том читати, але наразі літом лише перший. Вона знімала окремий огляд про трилогію від Сашка Дерманського і видавництва «Теза». Це історія про Маляку, принцесу драконії. Взагалі дуже кумедна, цікава, повчальна історія про дівчинку, яка мріяла стати принцесою і літати на драконах, а також про двох дракончиків і про країну драконію, де майже міфом вважалося існування принцес, але тим не менш одного дня вони таки зустрілися, ці, яку прочитав Миколай самостійно, це «Лапи вгору». Від, це одна з чотирьох книжок, яка нам дісталася у спадщину від старшого мого племінника, і вона така кумедний детективчик про пригоди котика і песика. Ну, цікаво, але зміст мені незнайомий. Я хочу сказати лише, що вона дійсно сподобалась. З зацікавленням Миколай читав цю книжку. І наступна книга, теж окремо я розповідала про три частини історії про мікробота. Це український наш супергерой, супергерой для малюків. І ось третю частину «Мікробот і кам'яний дракон», нова частина, яка вийшла до книжкового арсеналу. Автор, до речі, Олег Чаклун і видавництво «Фонтан казок». Ми читали вже літом, на початку літа, але тим не менш, історія, ну, продовження, як я сказала, вона про іншоплан... іншопланетянина і про інші планети, взагалі така фантастична історія про маленького-маленького робота, який, ну, живий, веселий, і взагалі є дитиною роботом, за допомогою своїх друзів подолати страшного кам'яного дракона. Від Всеволода Нестайка, видавництва Баба Галамага, най... найновіші пригоди Колька Колючки та Косі Вуханя. Цю книгу читав Миколай, знову ж таки, самостійно, бо ми прочитали серію з чотирьох книжок про лісову школу, а ось ця книга є продовженням тих чотирьох частин. І, ну що ж, теж було цікаво, достатньо легко читалась ця м- книга, майже кожна розповідь тут у нас супроводжується віршованою частиною, що було досить весело і легко читати Миколаю. І, ну, і жодного разу не розчарувалася в цій покупці і в тому, що запропонувала її читати дітям. Наступна книга, нещодавно я її замовляла наприкінці літа, і недав... нещодавно ми її дочитали, прочитали дуже давно, вона була мені потрібна. Це книга «Відверта розмова про це», і це підручник, перший підручник зі статевого виховання дитини. Мені цю книгу рекомендували, і що можу сказати? Не розчарована, книга дуже важлива, вона мені надзвичайно допомогла, допомогла мені з моїми дітьми, з тим, що я мала вже давно, мабуть, їм починати розповідати, але, не знаю, в силу свого виховання, в силу такого нашого закритого суспільства щодо питань статевого виховання, я не знала, як мені розпочати це виховання. І книга, як я вже сказала, дуже допомогла. Я наступних вихідних сподіваюся, що окремо розповім про цю книгу. Знаю, що дехто з глядачів очікує на огляд цієї книги, і вона справді важлива, вона заслуговує на те, щоб окремо про неї відзняти відео і розповісти.
Ну, ще одна книга, яку я, мабуть, вже показувала, і ось хочу лише похвалитись зайвий раз, що Миколай, мій восьмирічний старший син, прочитав її самостійно протягом літа. Ну, майже два місяці він читав її, може трохи менше, але тим не менш я ним пишаюсь. Сама я ще не читала Гаррі Поттера, і ось завдяки тому, що в нас є такий чудовий примірник, ілюстрований, і Миколаю було дуже цікаво її читати. Він, ну, була вона йому зрозуміла, було, ну, і навіть те, що вона трошки моторошна, видасться для маленької дитини, але тим не менш йому було дуже цікаво. Зараз він читає вже другу частину «Гаррі Поттер і таємна кімната», теж ілюстрована в нас є, і, ну, не менший захват і захоплення вона викликає. А я ж, як обіцяла, прочитаю найближчим часом сама і вже зроблю огляд двох ілюстрованих наших книжок. І ще одна книга, ну тут вже я читала дітям, це сто казок від А-ба-ба-га-ла-мага, перший том, найкращі українські народні казки. Ну це вже класика, мабуть, у нас, здається, сімнадцяте видання цієї, двадцяте, це двадцяте перевидання вже цієї книги. Ну, що я можу сказати? Респект і шана, і пошана Баба Галамазі і ілюстраторам. Зараз, зараз на світ. Так, ілюстраторами тут є кілька осіб, не буду їх перелічувати, але ну, це просто, не знаю, це такий, ну, шедевр на, на роки, бо, ну, книги з такими ілюстраціями, мені здається, дуже коштовні в плані естетичного смаку навіть для дітей, для розвитку цього смаку. І самі книги, вони, звісно, варті уваги, бо тут, ну, такі класичні, мабуть, є казки для дітей, українські казки, але також є маловідомі нам казки, не знаю, в силу того, що ми представники, скоріше, більш Східної України, тому ось яскраві приклади західних, західноукраїнських казок було дуже цікаво прочитати, з ними познайомитись. І в планах, звісно, придбати і другий, і третій том, бо, ну, це те, що має бути в колекції домашньої книжкової. Ну, ось такі відгуки, мабуть, захопливі, як ви зрозуміли, від цієї книги.
Ну що ж, ось такі книжки ми прочитали, мабуть, не так багато, здається, але вони ж і, ну, мають багато сторінок, і багато об-, великий об'єм для це важливо читати і пропонувати дітям цікаві книжки. Я вважаю, що це, ну, має бути і в моїх дітей, і всім дітям взагалі бажаю, щоб таких книжок в них було побільше, таких, як ми читали. Хочу ще зауважити, що окрім того, що ми читаємо нові книжки, ми постійно ще й перечитуємо те, що в нас є, це теж займає час. Не можу не відзначити, що в нас в фаворитах продовжує бути абетка від Абаби Галамага, тому що старші діти вже щось вивчили на пам'ять, а ось молодші просять знову і знову перечитувати цю абетку, ці віршики дуже кумедні і, ну, класні, класні віршики. І знову хочу прорекламувати саме цю абетку. Також книга, яку ми на книжковому арсеналі придбали від Андрія Куркова для найменшенького. Він дуже любить цю книжку і просить її знову читати про їжачка, якого ніхто не гладив. І книга, у нас є серія з чотирьох книжок від видавництва «Ранок», «Банда піратів» і ось «Корабель-привид». Семен читає в нас цю серію. Саме він обрав е, подальше своє читання, зупинився на цих книжках про піратів. Зараз він другу частину читає, ну, як я вже сказала, всього їх чотири книги. Тобто ми перечитуємо те, що в нас вже є в бібліотеці, те, що ми вже читали. Ну, хочу лише наголосити, що ми читаємо більше, ніж ті новинки, які я вам тільки що показала. Добре, сподіваюсь, вам було корисно подивитись, послухати про книжки дитячі. Залишайтесь на каналі, далі буде ще цікавіше.